Добрий ранок, бабусю. Мені потрібна твоя допомога. Добрий ранок, Марічко. Що трапилось? Бабусю, ти ж знаєш, як я мріяла про песика, а сьогодні мама з татом мені його подарували. Але я не знаю, як за ним доглядати, як дбати про нього. Моя люба, не засмучуйся, я тобі все розкажу. Як же звуть твого нового друга? Рекс. Яке чудове ім'я. Онучко, послухай, годувати Рекса потрібно здоровою свіжою їжею та поживною їжею. А ще потрібно годувати його у певний час. Після їжі та води потрібно регулярно чистити миски, прибирати за своїм улюбленцем, обов'язково його купати, вичісувати та відвідувати ветеринара за потребою. І все? Ні, це не все. Щоб твій Рекс був здоровим і гарно почувався, з ним потрібно кожного дня бігати і гуляти на свіжому повітрі. Але найголовніше – це любити свого улюбленця. Потрібно завжди знаходити час, щоб погладити Рекса, обійняти, почесати за вушком, щоб він завжди відчував, що його люблять. Бабусю, дякую тобі за все. Я запам'ятала все. Буду добре турбуватися про Рекса. Бувай, бувай, Марічко. Дітки, якщо ви хочете, щоб у вас вдома з'явився улюбленець, обов'язково навчіться про нього правильно дбати, щоб він дарував вам свою безмежну любов і відданість, і щоб жили ви разом, насолоджуючись кожним моментом, проведеним разом. Бувайте, малята!